Привіт, друзі! З вами Greenland. Прилетіла невеличка посилочка, поповнення в колекцію, і одразу ж я вам її показую. Це замовлення з портала Халатон, частина замовлення, дві е, з посилок. В Україну цього року з Халатона не слали. Замовляв в Європу, звідти мені вже ось е, передали. Це всі чотири черепашки від нека. Е, Ultimate видання, але вони не називаються в даному випадку Ultimate, а називаються Pizza Club. Придумали вони таку фішечку, Pizza Club черепашки, і е, вони зроблені як Ultimate фігурки нека, запаковані принаймні, тому що це одна фігурка, багато аксесуарів. Отут у нас, власне, Рафаель. Е, ось такий Рафаель. Е, сердитий, зараз, щоб вам не відсвічувало, якось покажу. Ось так. Рафаель і там різні аксесуари. Будемо кожну з черепах, звісно ж, розпаковувати е, окремо і дивитися, порівнювати з тими черепахами, які вже випускала нека раніше. Також, звісно ж, лідер команди е, Леонардо в нас присутній, і в нього, до речі, подивіться, яка класна змінна голова буде з такими червоними очима. Він буде явно якийсь не зовсім е, добрий. Тут у нас стандартна фотографія, ну і Лео з усіма своїми аксесуарами. Це в нас Party Dude, Майкл Енджело. До речі, у них на кожній коробці написано, хто є хто. Майкі в нас тут має е, класний такий е, поварський наряд, е, якусь піцу кожен з черепах має окремо. Якщо Майкі це Party Dude, то, звісно ж, Leonardo Leads, як у нас в пісенці співається, а Рафаел is cool but rude. І завжди сперечаються фанати там rude чи crude слово, ну в даному випадку тут нека нам виступає нека за те, що там rude. Оці малюночки, до речі, красиві арти, малюночками назвав арти. Ти чого арти називаєш малюночками, чувак? Напишіть мені в коментарях. Це арти Аарона Хазурі. Зараз ми в цьому переконаємося. Ось, бачите, Аарон Хазурі. Ну і звісно ж, коли ми черепах будемо розбирати, я буду про це детально розповідати також. Ось е, такий дончик. Дончик. І в дончика супер крутий ефект до палки. По ідеї, це е, зробили чому? Випустили чотирьох черепах для того, щоб е, ті, хто не має черепах, але хоче колекціонувати класичну серію нека, а фігурок там просто вже тонни. Е, я ще навіть не всі встиг розпакувати, які в мене є. Е, тому і випустили цих черепах.
Щоб люди колекціонували, щоб збирали інших персонажів. Тому що коли в тебе немає черепах, то нафіга тобі купляти якогось Антракса чи Скамбага, чи якихось інших другорядних персонажів, Електрозеппера якогось нікому невідомого. А якщо в тебе є вже черепахи, то ти можеш купляти лиходіїв, щоб вони з ними боролися. Ну і далі в нас, друзі, там дуже відсвічує упаковка. Це ми на десерт залишимо, а зараз я вам покажу Сінья Patrol Troop Reinforcements. Це, по суті, фути з останнього Роніна. Це по коміксу «Останній Ронін». В нас такі були там антагоністи, такі були солдати, кіборги, там якісь вони напіворганічні, ті кіборги, люди, яких зробили кіборгами. І ось вони були такі білі, в білих обладунках і в синіх обладунках. І тут, власне, в нас два чувака. Малював цей шикарний арт, підозрюю, Бен Бішоп. Він зазвичай малює. Давайте подивимося. Illustrations Бен Бішоп і Луїс Антоніо Дельгадо. Дельгадо в нас... Що в нас Дельгадо? Зараз знайдемо. Оце Дельгадо. <clears throat> От, друзі, цей е, останній Ронін у нас Дельгадо. А ті, той малюночок у нас Бен Бішоп. Ну, ось такі от класні фотки. Звісно ж, ми детально не розбираємо зараз, а ми просто відкриваємо і дивимось. Ба-бам! І тут прям два синії, дві синії футбота і один білий, другий синій. Два веселих бота. Ось так, ще якась зброя. Класний сет, подобається мені і дуже мені оцей арт подобається. І залишились в нас, друзі, оті от на задньому плані черепахопанки. Е, е, це Punk Disguise Turtles, е, це черепашки в своєму панківському прикиді. Так вони виходили на вулиці, і люди не дивувались в мультику вісімдесят сьомого. Вони думали, це просто зеленошкірі панки такі в окулярах вийшли. Всі четверо, такий класний сет, всі четверо черепашок в своїх панківських прикидах. В кожного є курточка, в кожного є змінна голова. Зараз вам покажу тут. О! Ось такі будуть змінні голови, бачите? Зараз трошки ближче сфокусуємося. З такими ірокезами в усіх трьох, і Майки альтернативну має зачіску таку прикольну, змінні голови, там інші вирази обличчя, різні всякі аксесуарчики будуть. І ось такий ось е, сет з чотирьох черепашок. Оце і все, друзі. Ще мені з Халатона щось прийде. А, я провтикав, там були ще, там ще був набір Е, Усагі, ні, не Усагі, там ще був набір Кейсі і розрубаний фут. Кейсі в костюмі і розрубаний фут. Ось такий набір був. І був ще набір е, Самурай Майкі і космонавт е, Донні. Цих наборів я не встиг купити на, через Халатон, тому що їх розібрали. Мені було дивно, я коли купляв панків, то вони висіли там цілий тиждень, і я вирішив, що окей, на Європу ніхто сильно не купує. І вранці побачив, що вже виклали, ввечері вдома вирішив купити самурая і космонавта, і Кейсі того в костюмі. А їх вже не було, їх вже розібрали. А ви в коментарях напишіть, з кого ви хочете починати, кого в першу чергу розпаковувати цих черепах. Я думаю, що не буду всіх чотирьох одразу, тому що затягнеться тоді огляд. Буду їх окремо кожного розпаковувати, порівнювати. Або футботів, або панків. Я, звісно ж, голосував би за панків. Там четверо черепах, вони з супер альтернативним скульптом. І я рекомендую вам голосувати за панків. Ну, ймовірно, я їх перших і розпакую, але якщо раптом хтось проголосує за щось інше, і там буде більшість цих голосів, то, звісно ж, викладу інший огляд е, перший. Я, в принципі, збираюсь розпаковувати панків. Ось так, дуже багато говорив, так мало прилетіло, але так багато вам е, всього наговорив. Ну, сподіваюсь, вам подобається контент. Якщо він подобається, звісно ж, не забувайте поставити вподобайку черепашичу під відео. Звісно ж, я чекаю вашого коментаря. І якщо ви хочете десь поширити це відео і сказати: ей, народ, тут чувак знімає огляди про фігурки, про черепах. До речі, і не тільки. Є ще різні огляди на каналі і будуть ще канал цей, на якому ви дивитесь зараз, відносно молодий. Тому тут ще мало оглядів. Трішки більше на старому каналі було оглядів. Ось, і будуть ще, звісно ж, огляди, але хотілося б мені вашої активності, друзі. І, звісно ж, нагадаю вам, що потрібно донатити на Збройні Сили України, тому що це надважлива на даний момент задача. А на сьогодні це нарешті вже все. Так, я вже зараз е, закриюсь нарешті. З вами, як завжди, був Грінленд, Кавабанга, чуваки. Бувайте!